Розділ 7. Церковний вимір духовного життя. Пункт 4. Сопричастя святих. До церковного аспекту духовного життя належить також сопричастя святих. Церква об'єднує не тільки тих, хто живе у світі сьогодні, а й попередні покоління, тобто тих, хто вже завершив життєвий шлях і перебуває на дорозі до спасіння, чистилище, а також тих, хто це спасіння вже здобув, Царство Боже. Ми пов'язані з людьми з попередніх століть так само, як і християнською любов'ю з ближніми в церкві. Наша взаємна любов простягається за межі цього світу і часу, виражається в молитві за померлих і культі святих. Молитва за померлих. У католицькій теологічній традиції ми приймаємо таке: якщо людина за життя не зреклася Бога, хотіла знайти спасіння, але через різні причини не змогла або не встигла покаятися в гріхах, Господь у своєму милосерді може дати їй можливість досконалого очищення, перш ніж увійти у вічне з ним перебування. Ми називаємо це чистилищем. Інші християнські конфесії шукають свої теологічні рішення. Католицька версія здається логічнішою, незважаючи на те, що Святе Письмо прямо чистилища не згадує. Такого поняття ми там не зустрінемо, проте практика молитов за померлих у християнстві фіксується вже в другому столітті, майже за 1000 років до того, як було сформульовано вчення про чистилище. Католики роблять логічний висновок, що людина й після смерті має можливість дозріти до досконалої любові до Бога, якщо хотіла цього, але не змогла. Однак для нас залишається таємницею, як це відбувається. Молитва за померлих є актом прояву нашої любові до тих, хто ще перебуває в процесі вдосконалення й очищення. Культ святих. Така сама любов поєднує вірян із тими, хто вже віднайшов вічне щастя в Бозі.
Насправді святими ми можемо назвати всіх, хто увійшов у Боже Царство. Утім, у практиці церкви лише деякі з них ушановуються як святі в літургійному розумінні. Святими і блаженними визнають тих, хто після спеціального процесу, під час якого здійснюється теологічне розслідування, може служити прикладом для наслідування, надихати вірян. Також заступництво святих підтверджується дивом, що відбулося завдяки молитві та яке не можна пояснити за допомогою доступних нам наукових знань. Культ святих не означає, що вони є посередниками між Богом і людьми, та не зменшує Божої величі. Скоріше тут можемо говорити про таку категорію, як солідарність і братерство. Святі моляться за нас і з нами. За життя вони були членами церкви, з'єднаними любов'ю. Просто зараз їхня любов до нас досконаліша. Шанування Пресвятої Діви Марії. Особливе місце в культі святих посідає Діва Марія. Її шанування також є формою прояву поваги до святих, заснованої на взаємній християнській любові між вірянами та Богородицею. Діва Марія посідає особливе місце в сонмі святих, оскільки їй була довірена незвичайна роль в історії спасіння – стати матір'ю втіленого Бога Ісуса Христа. Звичайно, нерідко можна зустріти перебільшений культ Діви Марії, але найчастіше це не пов'язано зі створенням якоїсь альтернативної теології, радше зі спонтанним проявом поваги до неї. Святий Папа Павло VI сформулював критерії правильного з богословського погляду шанування Богородиці. Воно завжди скероване на триєдиного Бога й указує на роль Діви Марії в спасінні. У культі Божої Матері потрібно пам'ятати про Святого Духа, а також брати до уваги, що шанування Діви Марії має відповідати літургійній традиції та спиратися на Святе Письмо. У духовному житті приклад Діви Марії служить ідеалом, а її молитва й заступництво нас зміцнюють.